Я молодий такий самий керівник, який прийшов недавно після революції. Я є член самооборони Волині і так само, як ви, в таких самих рядах добивався всюди правди. Значить, до мене приїхали ваші сільські голови і показали мені, яка ситуація, добрий день, яка ситуація є у вас. Насправді важко мені охопити всі райони, тому що багато поганого робиться всюди, правильно? Я відразу відреагував на прохання. Розірваний був з Марією, з Проскурою договір. Вона їздила тими двома нещасними зламками. Одним. Ну, в неї записано два, їздила одним, правильно? Ми це побачили, договір розірвали. Мало того, вона, крім того, що ще їздила, я точно знав, що вона ще й з людьми погано спілкується.
Так, дуже погано.
Правильно? Значить, ми з нею цей договір розірвали. І сказали, пані, ну, вас люди там не хочуть. Ви з ними грубо до них поводитесь з ними, їздите на зламку. Ми вас дуже проходимо. Беріть собі десь інше місце і їздіть. Правильно я сказав? Правильно. Ютон подала 6831 і еталон.
Він з 2013 року Ютон не виїжджає.
Ну, чи виїжджає він, чи не виїжджає, по процедурі я документи прийняв. Після того, як я прийняв від неї документи, я зразу направив в міліцію запит в управління Міністерства внутрішніх справ Волинської області, щоб вони дали інформацію, чи порушувала правила якісь дорожнього руху, чи не порушувала.
Добре, ще одне.
Мені приходить відповідь, що не порушувала. Дивіться далі, почекай, дивіться далі. Тоді я все, я тоді вже не маю ніякого іншого права, ніж прийняти її документи, подати на конкурс. Значить, по документах вона із-за того, що її автобуси підпадають під один пункт постанови, там, де автобуси вищого класу, вона на кожний автобус набирає один бал. Але коли відкрив я документи від Павловського, він чомусь подав самі, ну, старі автобуси, які в нього були. Ну, почекайте, почекайте. Ну не знаю, чого він так зробив, ну не знаю я. І він потім набрав по нулю балів. І так як дійшло от до справи, він з нулями, він виграв тільки 4 рейси, вона 6. Ну що я міг більше зробити? Ми прийняли рішення. Сказали, раз на вас є стільки багато скарг, Ми не будемо вас більше попереджувати. Якщо ви допустите хоч одну помилку, яка відповідає постанові, де можна з вами договір розірвати, ми його автоматично розриваємо.
3 дні вже не було автобусу. Першого.
І я їй сказав, ото, Марія Йосипівна, ви повинні їздити цими автобусами. Якщо ви ними не будете їздити, вас тут не буде і близько. Я так їй сказав.
Яке вона їздить?
Тепер вона їздить з якого числа? 4. Скажіть, вона цими двома автобусами їздила? Один.
Нема першого.
І там, знаєте, ямка така
Значить, шановні друзі,
Як нам добратися на роботу?
Нас часу достатньо. Зараз ми пишемо заяву, якими автобусами і коли їздила Марія Йосипівна. Якщо вона не їздила так, як треба, мені не треба її ні попереджати, ні щось їй казати. Розривається договір і проводиться новий конкурс.